Я захворіла. Вау.
Сьогодні вже
Море ностальгії.
Літератури кінця
Анютки не видно. Vlog розпочинається з дня 90-х у коледжі. Вперше я виступала, так скажімо, на публіку. Іноді ножки, ручки трошечки тряслись, але все-таки мені сподобалось. Такий шаг вперед із зони комфорту.
Увечері, коли я це сказала, тому 27. 28. Так, я знаю, наскільки.
Я захворіла. Вау. Зараз очікую, коли мене приєднають до конференції, хоча вже пройшло 47 хвилин. Не знаю, в чому проблема. Почала малювати. Дуже давно хотіла, відкладала, тому що не було часу. Купила ось ці дитячі кольорові ручки і просто кайфую. Хочу щось вімкнути, нічого не робити, просто щось там малювати і релаксувати, так скажімо. Давно не розмальовувала цю розмальовку. Мені подобається, ще й я ручки купила, давно хотіла. Коротше, клас. Як я і казала, я захворіла, завтра повинна бути в коледжі, тому сьогодні вирішила все-таки відпочити, приєднатися дистанційно. Знаєте, сам організм дає мені знати, що треба відпочити, тому що вчора був просто лютий день, навчання, точніше коледж, потім відпрацювання інформатика. Буквально 10 хвилин я відпочила, побігла на математику додаткову в кафешку, танці 2 години, і о 9 вечора я тільки вдома відпочиваю. Такий день під вечір я зрозуміла, що в мене починає боліти горло. Така, блін, блін, що таке? Весна, куди, що? Але як є, сьогодні відпочиваємо, завтра let's go у коледж.
Нарешті я закріпила в своє життя дві ранкові звички. Це будь-яка активність, спорт, зарядка та читання книги, ну хоча б 10 сторінок. Також здебільшого я читаю зранку психологічні, мотиваційні книги, а художню літературу залишаю на вечір. Наступний день я збираюся у коледж. Вчора в мене так боліло горло, а сьогодні вже нормально. Взагалі не розумію, що було вчора, тому що сьогодні я відчуваю себе добре. Сьогодні треба бути в коледжі, треба здавати історію. І спойлер вам такий, мене взагалі не допустили до перездачі. Супер, дякую. Треба здати роботу по безпеці життя. Також я сьогодні йду ввечері на стрижку. Не просто кінчики підстригти. Не буду я спойлерити, я все-таки блогер і тому буду тримати цю інтригу. Скажу одне, в мене ніколи не було такої зачіски, тому це прям експеримент.
Дунайской Сечи это 1028, 20, 20.
Завтра 31. Ну що, можна сказати, bye-bye. Моя довжина волосся достатньо довгі. У мене ще такої зачіски не було. Якраз зараз весна, можна поекспериментувати, до зими все відросте. Минулим літом я відрізала десь по плечі, десь так було, навіть коротше. Це все відросло, тому я не боюсь. Буду тримати вас в напрузі і <laughs> саму себе, тому що не знаю, чи сподобається мені або ні, тому що зачіска така, знаєте, нестандартна. Тому дуже цікаво, погнали. Тримаємо хрестики, щоб мені все сподобалось, все було окей. Боже, що це таке? Так виглядає моя зачіска. Каскад. Мені дуже подобається. Я одразу сказала, що я не хочу, щоб в мене був такий, знаєте, тоненький якийсь хвіст. Його немає, мені все подобається. Звісно ж, це з укладкою, зі всіма прибамбасами, але Я сподіваюся, що я навчусь і буде супер. Мені результат надзвичайно подобається. Ми заказали суші, у нас п'ятниця, тому зараз буде чіл. Мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, як вам. Це для мене прям experience. Вперше я роблю таку зачіску, знаєте, не щось звичайне, там каре пряме, або просто прямі волоси, просто коротше. Треба навчитися вкладати і буде взагалі кайф. Я вже не знімала купу тіктоків, трохи розпались кудрі і виглядає взагалі luxury, шикарно, бомбезно.
Скільки щирості, доброти в цих. Я думаю, ти ще спіймаєш.
Ой, что тяжко капец. О, какая красивая, блин, вы чё?
Сейчас мы будем играть в игру «Верю, не верю» с моей friends Мария.
Хай! Суефа, суефа.
Так, это манго.
Это манго.
Да.
Открой его. Ты не открыла.
Ну, сейчас, подожди.
О, открыла. Откуси его. Ты жуешь?
Да.
Реально?
Да.
Ну хорошо, я тебе верю. А это не манго? Ты просто не жевала, я чувствовала, что ты не жевала.
Так как я его буду жевать?
Ну, в этом и прикол. Хорошо. Это кошелек.
Это твоя сумочка, которую ты сегодня была?
Это кошелек.
Какая у него текстура?
Ну, такая глянцевая.
Угу. Какого цвета он?
Черный. Открываю.
Блин, мне кажется, что это не сумочка твоя. Знаешь, я сразу почему-то... Ты пришла, и я такая... Это...
Сумочка.
Да, и сумочка, даже ты ничего не сказала, я сразу сумочка подумала. Это у нас наушники.
Открой их. Закрой.
Открыла.
Они же так клацают.
Что это за звук? А ну еще раз достань наушники и положи наушники. Это крем. <laughs> Блин, реально я подумала, что это наушники, офигеть.
<laughs> Да, сама же сказала, чтобы ты еще больше поспрашивала.
Я реально подумала, что это наушники.
Они типа что же вот такой же тоже класс.
Да. Она просто с расстояния не так слышно, типа.
Ну, эти, они, кстати, тут у тебя не сильно громкие.
На магните. Короче, у меня духи. Они открытые. Типа железные. Это мои вот эти вот Story, D'Oriente, или как они называются. Банки.
Возьми, пшикни. Ты пшикнул? Я не слышу, что ты пшикнул.
Ну, я пшикаю.
<laughs> Давай еще один раз, только я тихо. Это Дэнник. Ты знаешь, ты так это представила? Духи! <laughs> Это телефон.